Всім бажаю доброго ранку. Ой, яка це краса. Мінус 16 на нашому градуснику. <clears throat> У мене чогось сів голос. Але, мабуть, усі мінус 20. Який іній на деревах. Та скрізь він. А сніжок як рипить, ай. І небо сьогодні блакитне-блакитне. В хаті тепло, топиться. Буся ще лежить, ще ми не ходили. Костюмчик будемо надягати обов'язково. У нас сніжок був підтав і знову трошки так припорошило. Яка краса. Я так куртку накинула, вибігла. Підемо з бусею гуляти. Назнімаю гарних краєвидів. Особливо для тих, хто в місті живе. А, повітря таке холодне. Буся. Господар. Вийшли ми з бусею. Скажіть мені, будь ласка, ось були сліди там. Почекай, Буся. За те, що я думаю, це зайці так близько підійшли. Прямо під дворами ходять. Ну, це тут ми через дорогу перейшли. Але там он їхніх слідів дуже багато. У нас уже як заповідна зона.
Але ж і гарно сьогодні. Сонечко піднялося і вже іній не такий на деревах. Але у проміжку між тим, що я записувала на початку відео, і зараз пройшло вже до 2 годин. Ми за цей час встигли з мамою трохи наквасити капусти у пластикове відро. Я не знімала рецепт, робили все швидко. І по класичному, нічого ми такого екстраординарного не робимо. Капусту на терку соломкою, сіль, морква для кольору, для красоти. І все, ніяких добавок. Перемнули руками із соллю, сіль до смаку, щоб не було малосольне. Склали в відро, втрамбували у декілька шарів. Сік пустила, зверху тарілочку, якийсь груз, банку з водою 3-літрову, саме поширене. І ставимо у нас у кухні до такого помірного теплого, в тепле приміщення. Ну і не в дуже таке гаряче, бо ще не закваситься, а не знаю, що з неї тоді буде. І побачимо, яка температура в приміщенні стільки днів. Думаю, днів 4 у нашому випадку. І будемо смакувати. Але ж і гарно. Ось наші сліди трохи сніжком притрусило. Це ми йшли позавчора ввечері сюди. Але ж і гарно все в діамантах природних. Ось знову дивіться. Зайці. Ось дві сліди. Бігав тут і не один. От якби вдень побачити. Але знаєте, все-таки сонечко повертає на весну, бо у щічки таки вже промінчики відчутно тепло. Навіть при такому морозцю. Я не знаю, як камера передає, бо я проти сонця, але ж як виблискує сніг. Я так бачу, що на цьому городі цієї ночі у зайців був бал. Дуже багато слідів.
І це не може не тішити. В дитинстві ми звикли, як копаєш восени буряки. Боже, скільки підгризаних було. Дуже багата була популяція. А потім, чи то мисливці винищили, що їх поменшало. А зараз приємно бачити влітку і косуль. Ну, лисиця, звичайно, то не дуже приємно, але куди діватися? Вони такі ж самі жителі нашої планети, як і ми. Ось, я ж кажу, був зайцевий бал. Ой, прямо цілі дороги натопали зайці. Прямо цілі дороги. Ну не можуть же ж бути це собачі сліди, ні. Собака ж так, дивіться, собака ж так задні лапки не ставить, як котик, наприклад. Он Буся як задні лапки. Нічого собі. І тут він не один пройшов. Бусінка. От би нам побачити. Тут же ж річка колись була. Не знаємо, там яка калюшка й лишилась. Але проблема річок в Україні. Ой, провалююсь. Я часто відпускаю отак Бусю, тому не бійтеся. Я відпускаю так тільки тоді, коли навкруги нема котів, ніякої небезпеки, він ні за ким не чкурне. Головне не пускати отуди близько, бо вона збирає собі ще якихось реп'яхів. Оце добре, Буся, що ми з тобою сюди вийшли. А ну, де отаке в місті побачиш? Ой, тут і не один заєць був. І бігали, і хтось ішов поважно так, слабо переступаючи, а хтось он і біг. Ой, тут сліди розходяться. Хоча вони звідси йшли в тому напрямку, куди ми прийшли, звідки ми йдемо. Бо тут сліди там, там, он там, а там вони всі в одну стежинку сплітаються.
Дуже гарно. Шукають їстоньки. Таки зима цього року у нас значно суровіша, ніж в попередні роки. Травичку всю притрусило, де була зелена. Ходять, можливо, кору шукають з плодових дерев. Всім жити хочеться, всім їсти хочеться. Ой. Ось тут також. Ой, дуже багато слідів. Дуже-дуже багато слідів. О. Так це тут у березі, а там у нас перед двором прямо. Сподіваюсь, на камеру видно, скільки тут цих слідів. Добре, підемо ми далі гуляти. У мене ж таки кава з собою. Молочко вже закінчилось заморожене порційно. Але я сподіваюся, що сьогодні прийде мені посилка на нову пошту. І хочу в магазині запитати сухі сливки, вершки сухі в каву. Трохи додати. Добре, буду пити, поки не вихолола. І підемо далі дивитися сліди. Ви знаєте, ходжу з бусею 6 років на поводку по цій місцевості. Таке це в перший раз. В перший раз оце стільки слідів заячих. Бувало таке, що взагалі цілу зиму ходили і взагалі ніколи не бачили. А це вперше, тому для мене це таке диковинка. Ой, дуже гарно. Буся, не заходь далеко. Он там вдалині таке відчуття, що там ліс. Дуже гарно. Ну, ще пару кадрів зніму. Дякую, що прогулялися з нами. Важко йти по снігу, якщо якесь питання в кого, чому я так дихаю. Ноги такі ж провалюються, важко.
Ой, тут також був бал. А, таки добувають собі їжу. Хочуть якоїсь травички, можливо, там під снігом ще десь зелененьке докопатися. Тут також був заячий бал. Буся, туди вже не можна, Бусь. Все, пішла я його забирати. Така навкруги тиша. Лише чутно, як бензопилами люди працюють. Моде якийсь сушняк пиляють. Взяла я Бусю на повідок. Можете йти туди по городах наверх. Відчуваю себе, наче я десь, не знаю. <laughs> Вийшла, людей взагалі немає. Наче я в якійсь тундрі. Не я, ну ми вдвох з Бусею, наче десь, не знаю, як описати таке відчуття. Навіть і не здивувалася б, якби це зараз десь вийшов заєць або косулька вибігла. Ой-ой, <laughs> куди ти мене ведеш? Ну що, насолодилися? Дякую, що були з нами. Хто вперше завітав, підписуйтеся. У нас різна тематика на каналі. Не лише там село, тварини наші, а й Буся. Все наше життя, все моє життя на цьому каналі. А воно кожен день по-різному буває. Це вже ми тут натупали, <laughs> сліди свої залишили. Хай і на наші сліди зайці подивляться. Буся, куди ти мене ведеш? Дякую. Зустрінемось у наступних відео. Повітря сьогодні якесь надзвичайно чисте.